Построен по проєкту М.А. Шелковського в 1909 році. Це особняк Кройчика, а це Олена Концевич. Це «Що трапилось?» І це Перший міський. Пам! Маятник часу хитається, хитається. Колись на Великій Арнаутській, 88 цей будинок був окрасою міста, але це було дуже давно. Він охоронявся державою, а потім під час будівничого буму десь на початку 2000-х, як це водиться, всім стало на нього начхати, і тепер він ніким не охороняється і виглядає він відповідно. А точніше, він практично завалився. Хоча поряд з ним будинки, ось там якийсь банк розташований, тут люди живуть, а тут стоїть будинок якийсь зсередини, ми цього тут не бачимо, але зсередини двору там нічого нема. Це тільки фасадна стіна, а там ось просвіт на сонечко. Взагалі весь цей нещасний будинок Кройчика тримається ось на цих залізних воротях. Напевно, комусь до нього було діло, тому що по-іншому ці відносно нові ворота, міцні і хороші, сюди, на цей от нещасний дім, ніхто б не встановлював. Кому це було потрібно, навіщо, чи його хтось хотів придбати ще тоді в 2000-х, чи якісь в нього плани, я не думаю, тому що, очевидно, хтось чекає, щоб він нещасний таки завалився нам тут, а потім хтось щось тут збудує. Ну, це нам говорить про що? Це нам говорить про те, що нікому пам'ятки архітектури не потрібні. 1909-го, я нагадую, року будівництва будинок не так часто сьогодні можна зустріти в принципі в світі і в Європі в тому числі. Але Одеса такими місцями чомусь не просто не пишається, їй глибоко по барабану на те, що буде з такими пам'ятками. І ось вона, пам'ятка байдужості наших чиновників. Їх таких пам'яток дуже багато стоїть по Одесі. Обережно. Да. Я люблю це робити, перепрошую. Мене душа болить, тому що ось уламки скла, гуляють діти, люди ходять. О, шприц лежить. Да. Класно. Там всередині, ось через віконце, за великого бажання в ті дірочки можна залізти, там влаштувати собі притон. І так люди і роблять, які не мають більше куди приткнутися. А влада наша на це, ну, якось так, збайдужіла вже давно і робить вигляд, що так воно і потрібно. А насправді воно так не потрібно, але, на жаль, присутнє. Ходіть обережно, тому що ось всі ці гнилі дошки, всі ці цвяхи, все це може просто бехнути вам на голову, якщо ви будете проходити повз, і ніхто прізвище вашого не спитає, і платити за страховку свою медичну ви будете самі, але аж ніяк не люди, які доводять місто до такого стану. Якщо ви знаєте, кохані і любі, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.